Щоб оформити субсидії, у соцзахист люди ходять як по свячену воду. Щоразу їх просять принести додаткові довідки. Пенсіонер Богдан до міського управління соцзахисту навідується вп'яте. Чоловік каже, щоразу працівники установи просять принести його іншу довідку чи зробити копію якогось документу.
І крім того, що я в Київ дзвонив, в Києві говорять одно, тут друге, в Тернополі третє по телефоні. А от зараз, видите, той каже, то принести, той каже, то принести. Мені сказали жінці про доходи принести з роботи, бо вона ще працює, так чи є. Потім кажуть, що її не треба вже. То печатка, наприклад, треба, то копія. Ну, я вам скажу, оформити субсидії. Я вам скажу, якщо ви то скажете, якщо ви скажете то по телевізору чи по радіо, дай Боже, щоб того Яценюка діти, внуки, правнуки до 10-го покоління так ходили, як зараз, от його старенькі.
Оформити субсидію не так просто і в Тернопільському районному управлінні. Люди кажуть, довго доводиться збирати всі необхідні документи від комунальних служб. А ще додають, що теперішні тарифи ставлять українців в умови виживання.
Переоформлення, наприклад, рахунків на своє ім'я, бо я залишилася сама. Там в Тернопільгазі, в електромережах, ну, треба стояти в чергах. Ну, ціни то неймовірно високі. Пенсіонеру практично, я так думаю, що жодному нереально заплатити. Ну, хіба
Уряду що можна сказати? То що всі хочуть сказати, щоб вони теж пожили на таку зарплату і так поплатили ціни. І все. У мене, наприклад, дохід, от, в зв'язку з тим, що я не можу знайти роботу, у мене 1300 соціальні виплати на дітей. Ну і плюс ціни, самі знаєте, які тарифи. Газ, світло, і все. А далі я з дітьми хоч з моста в воду. Що хочеш, то й роби. Всі гроші йдуть абсолютно на оплату комунальних послуг.
В обласному департаменті соціального захисту населення виправдовуються. Мовляв, черг можна уникнути, якби тернополяни наперед записувалися.
Як показала практика, що багато людей просто не записуються і не бажають записуватись в чергу, особливо міських людей, які проживають в містах, селищах, вони просто йдуть.
Визнають і соцпрацівники і те, що після так званого спрощення процедури і їм добряче додалося роботи, і людям клопоту.
І на сьогоднішній день ми маємо більше 21 тисячі звернень громадян. То на сьогоднішній день в роботі перебуває 47 тисяч справ. Чому звернень менше, а кількість справ обробляється більше? Тому що обробляються вже ті справи, які були, про тих, що я говорив, які були вже призначені за старим механізмом.
До 1 липня українцям мають бути призначені субсидії. Проте навіть самі спеціалісти Тернопільщини сумніваються, чи встигнуть за 20 днів вони обробити таку кількість заяв від громадян. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.